Бій року в аматорському боксі. Юрій Захарєєв та Максим Молодан стикнулися у фіналі чемпіонату України за право змагатися на ліцензійному турнірі та далі на Олімпійських іграх. Вийшов динамічний поєдинок із розсіченням та однозначною перевагою одного з бійців. Цікаво, що на турнірі не було нашого головного лідера Олександра Хижняка. Чому так? Також минулими вихідними ми дивилися останній повноцінний платний вечір від Showtime. Пару для такого дійства підібрали хорошу. Девід Бенавідес захищав пояс тимчасового чемпіона світу дабл ю бі сі проти Деметріуса Ендрейда. Ендрейд розпочав непогано. При першій можливості оббивав суперника по тулубу, на що Бандера Роха відповідав лише одиночними ударами. Уже стандартно для себе Бенавідес дуже неквапливо розпочав, повністю віддавши ініціативу на старті своєму візаві. Певний час навіть скидалося, що у Дімона будуть шанси, але все дарма. З четвертого раунду Девід вімкнувся в роботу і показав повну відсутність захисту свого опонента. Хронічна проблема Ендрейда в тому, що той нормально не виходить після атаки. А в бою з палачем Бенавідесом це рівноцінно тому, що він би сам собі накинув зашморг на шию. До шостого раунду включно Бенавідес просто знущався з противника. На Ендрейда було боляче дивитися, але більше він не падав, усе приймаючи на голову. Кут бійця відмовився від участі після шостого раунду. Теоретично можна було би покритикувати Бенавідеса за те, що той повністю віддає початок опоненту, довго вкотуючись у поєдинок. Але який у цьому сенс? План Девіда працює бездоганно, а як тільки він відчуває втому суперника та бачить помилки, тут же вмикає контратаки, і дуже різкі. Уже після поєдинку боєць із прізвиськом Бандера Роха озвучив свої плани. І це саме те, чого хочуть фанати. Думаю, я просто закріпився у званні домінантного бійця, яким я є. Я думаю, це було просто нагадуванням, щоб усі знали, хто в біса є справжнім чемпіоном у другій середній вазі. Усі хочуть бачити мій бій проти Канело, і ми теж цього хочемо. Я наймолодший чемпіон світу в другій середній вазі, дворазовий чемпіон світу. Тепер дайте мені бій, який ми всі хочемо побачити. Агов, хто хоче побачити Бенавідес Канело? Погнали!
¡Viva México, cabrones!
Навіть якщо ви не дуже стежите за виступами Бенавідеса, я думаю, важко буде не вболівати за хлопця, якого кличуть.
Батько наш Бандера.
Але Канело хочуть усі, навіть сам Кроуфорд. У Теренса без бою забрали пояс ай бі еф та передали його Джарену Еннісу, але Енніс топового боксера не сильно цікавить. Джарон Енніс на одному рівні, а я на зовсім іншому. Зараз розглядаю лише мегафайти, а бій з Еннісом – це не мегафайт. Така в мене точка зору. Я хочу побитися з такими хлопцями, як Канело, провести реванш з Еролом Спенсом і все, закінчую. Битися з Канело – це, звісно, серйозна заява. Та й мексиканець, я думаю, буде не проти, але тільки на умовах Альвареса. Тобто нехай Бад нажене вагу до сімдесяти шести І піде битися з Рудим. Але враховуйте те, що вага Канело не у зважувальний день реально кілограмів вісімдесят-вісімдесят п'ять.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Був уже приклад є Чарло, який піднявся заради Альвареса, але шансів американця реально не було. Хоча по рівню таланту Джермел і близько не стоїть із Кроуфордом. Теренс – один із найбільш обдарованих бійців свого покоління, але з більшою масою його ключові якості, різкість при контратаках та крутезні ноги точно будуть втрачені. Можна розглянути варіанти з поєдинком у проміжній вазі, але я не думаю, що Альварес захоче багато скидати заради цього поєдинку, тому його сутичка із Бенавідесом і більш реальна, і, як на мене, куди більш інтригуюча. Головний бій цього тижня за участю Райана Гарсії в суперлегкій вазі. другого грудня Раян Гарсія проведе бій проти Оскара Дуарте, який також перебирається в суперлегкий дивізіон. Останній бій молодого бійця, я думаю, ви пам'ятаєте добре. Король Райан зазіхнув на головного панчера ваги Джервонти Девіса і тримався непогано, але тільки до того часу, допоки йому це дозволяв Міні Тайсон. Як тільки танк почав прицільно вистрілювати, тут же плани Гарсії накрилися. Якщо Гарсія переможе в цій сутичці, його будуть пробувати вивести на чемпіонське протистояння в новій вазі із Теофімо Лопесом. Оскар Дуарте, суперник Гарсії, це високий мексиканець, що любить пресингувати. На відміну від Райана, вдається до довгих серій, любить затискати опонента біля канатів і там розстрілювати. Якщо вже спіймав свій момент, то солодко не буде. Однак відзначу і повільність дій мексиканця. Він постійно чатує, але якось дуже довго розкачується на ту атаку, та її банально видно. Виклик Гарсію має стати найсерйознішим у кар'єрі двадцятисемирічного бійця. Особисто я не думаю, що зміна ваги стане великою проблемою для Райана. Він молодий, має непоганий зріст у сто сімдесят вісім сантиметрів. Думаю, що таке підняття цілком органічне. Плюс Райан не бився вісім місяців, мав удосталь часу, аби відійти від поразки і в нормальному ритмі піднятися у вазі. Інша справа – психологія. Гарсія програв нокаутом. Це перша поразка в кар'єрі бійця. Та ще й у такому поєдинку. Якщо це не стало великим ударом по самолюбству молодого спортсмена, то перспективи в новій вазі будуть. Якщо ментально є проблеми, то він і Дуарте вже може влетіти цієї суботи. Але мій прогноз такий, що Райан переможе і зробить це переконливо. У нього захмарна швидкість, і він має спіймати повільнішого противника на вході та вимкнути тому світло. Хлопчик Флойда Мейвезера продовжує перемагати. Легендарний Флойд цієї осені представив майбутню зірку свого промоушену Кармела Мотона. Хлопцеві тільки сімнадцять років, а він уже б'є дорослих дядьків. Минулими вихідними Мотон здобув уже другу перемогу на професійній арені, побивши небитого дядька Хантера Тарбіфіла в напівлегкому дивізіоні. Загалом виглядає молодик дійсно перспективно. Бився в андеркарді Бенавідес Чарло на очах у багатотисячної публіки, але нервам легко дав Раду. Свого суперника прикінчив в першому ж раунді точним ударом по пузу. Якщо Флойд у такому ранньому віці взявся за Мотона, значить той дійсно має хороші перспективи. Поки що його суперники лише створюють видимість опозиції, але ранній дебют у профі тільки допоможе молодому бійцю. До прикладу, Канело дебютував у профібоксі в п'ятнадцять, а в двадцять три вже виходив на того таки Мейвезера. Тому за умов хорошої промоції можемо побачити цього хлопаку на серйозному рівні роки за три-чотири. У Львові завершився чемпіонат України з боксу серед еліти аматорів. Фактично хлопці та дівчата билися за те, аби виступати на ліцензійному турнірі, а далі на Олімпійських іграх. Поділюся своїми враженнями. Лідер у вазі шістдесят три з половиною кілограми Ярослав Харциз показав хороший бокс. У півфіналі впевнено пройшов профіка Зоравора Петросяна. Мав би забрати золото, але є Данило Заморило. Львівський хлопака запресингував Ярослава, мов реп'ях приклеївся до Харциза і весь час тримав харківського бійця в напрузі. Харциз навіть за канатами опинився, але в цьому епізоді без нокдауну. При рівному рахунку після двох раундів справжня битва за збірну розгорнулася в останньому раунді. Треба віддати належне, рубалися з останніх сил обоє. Не пам'ятаю, коли в Україні хтось востаннє давав такий сильний натиск Ярославу. І як же все закінчилося?
Червоного кута Данило Заморило!
Якщо це не сенсація, то що тоді?
Найбільше уваги було прикуто до місцевих боксерів та чемпіона світу і Європи Юрія Захарєєва. У фіналі він зіткнувся проти принципового опонента Максима Молодана. Раніше хлопці разом займалися під керівництвом Ігора Юрескола, але зараз під його крилом залишився лише Макс. Юра показав, що таймінг при ньому, і він класно пересмикує опонента. Імітує пресинг, але насправді витягує противника на себе. Грамотний бокс. До всього Захарєєв продемонстрував хорошу оборону, іноді надто зухвало опускав руки, але в більшості випадків відчував епізод та уникав атаку опонента. Як наслідок, по ділу завоював золото та звання найкращого боксера турніру. Ще сподобався Матвій Ражба з харківської команди. Хлопець недавно перебрався на дорослий рівень, але вже показує дуже впевнений бокс, класні ноги та хороший таймінг. У вазі вісімдесят кілограмів він став найкращим, але на Олімпіаду не поїде, адже в цій вазі у нас уже до Парижу кваліфікувався Олександр Хижняк, який участі на українській першості не брав, адже тренерський штаб вирішив дати йому можливість відпочити. Повний же список тих, хто поїде представляти нашу команду на ліцензійний турнір наступного року, виглядає так. п'ятдесят один кілограм Дмитро Замотаєв, п'ятдесят сім кілограмів Айдер Абдураїмов, шістдесят три з половиною кілограми Даниїл Заморило, сімдесят один кілограм Юрій Захарєєв, вісімдесят кілограмів Олександр Хижняк уже забронював собі місце в Парижі, дев'яносто два кілограми Аркадій Карцан, дев'яносто два плюс кілограми Дмитро Ловчинський. Перший ліцензійний етап відбудеться наступного року в лютому-березні в Італії. Це буде великий збір усіх на світі, де буде розіграно всього чотири ліцензії в кожній вазі. Загалом вагових категорій сім. Якщо крім Хижняка нам вдасться взяти ще бодай три перепустки на Олімпіаду, я вважатиму це непоганим результатом. Вболівайте за український спорт на каналі ТАЙК МАЙСОН, новини боксу. З вами Макс Діденко і команда. На зв'язку.